Всім привіт! У мене нова пригода. Я прилетіла в Чикаго на флористичний симпозіум і для того, щоб здати екзамен для Американського інституту флористичного дизайну. І тільки сіла в таксі в аеропорті і їду в готель. Їхати тридцять три хвилини, то я можу трошки показати Чикаго або те, що я бачу з вікна, і розказати про цю подію. Американський інститут флористичного дизайну – це е, неприбуткова, як вони кажуть в Вікіпедії, організація, яка об'єднує флористів, і для того, щоб стати членом цієї організації, треба здати екзамен. Він проводиться один раз на рік. І для того, щоб здати цей екзамен, треба відвідати симпозіум. Це щорічна подія, на якій відбувається в, в нульовий день цієї події відбувається екзамен. Я вже здала теоретичний екзамен онлайн, а, і завтра буду здавати практичний екзамен, який полягає в тому, що за чотири години треба зробити п'ять дизайнів. Ми не знаємо, які теми будуть, не знаємо, які будуть матеріали. А, ну, такий стресова така історія. А, для того, що дає цей екзамен, якщо ти пройдеш, набереш двадцять балів, то можна стати членом цього університету A I F D і отримати значок A I F D, і нібито це, це, це членство дає можливість викладати флористику для інших людей. Поки що не знаю, чи треба мені це, чи не треба, але, як сказав мені а, Грегор Лерш, що якщо тобі не заважає підготовка до цього екзамену жити, то краще його здати, якщо ти в Америці живеш і працюєш. Тож буду пробувати здавати завтра. Ці дні Чикаго покритий димом, який йде з Канади від канадських пожеж. І сьогодні така, наче виглядає як пасмурна погода, похмура. Не видно нічого. Дим стоїть і запах диму. Водій каже, що вони навіть не відчувають запаху диму, тому що вони вже дуже звикли до нього. А я відчуваю, бо різниця відчутна після свіжості в Каліфорнії. Тут дуже відчувається запах диму, спекотно і волого. Їдемо по пробках.
шістнадцять. Oh my God. Room tour. Одразу, поки я все ще не поламала. Боже, який зв'язний пол. Зіркова підлога, вибачте. Як гарно. Ну, pretty good. Нормально. Це людина, яка прокинулася о четвертій. І зараз у нас уже третя, але в Каліфорнії на дві години менше. Тобто перша година дня. Ну, симпатично. Мічиган Авеню, це наша вулиця. Зараз я покажу вид з вікна. О, можливо, покажу, якщо доберусь. О, дуже гарно. Річка у них тут якась, ще не розібралась яка. Вон кораблик пливе. Ой, як мило. До речі, було для нас сюрпризом те, що на цих вихідних тут проходить NASCAR Race. Гонки, гонки будуть. Прямо по цих вуличках. Десь а, це готель Radisson Blu. І тут я буду жити два, дві ночі, бо в готелі Hilton, де буде проходити цей симпозіум, не було номерів. І е, мені довелося на дві ночі забукати цей готель, а першого числа буду переїжджати в Хілтон. То е, цей NASCAR Race прямо навколо Хілтона будуть вони ганяти. Але невідомо, чи буде видно з вікон нас, чи не буде. Буде прикольно, якщо буде видно, бо люди витрачають шалені гроші на ці квитки, на цей NASCAR Race. До речі, була ця гонка в Каліфорнії, але ми щось пропустили. Так, чайок, кофійок, чашечки. Ну все. До мене повинна ще приїхати зараз донька Ташка. І ми будемо тут разом. У неї канікули, а у мене робота. Іду зустрічати, бо без картки неможливо скористатися ліфтом. Зараз підемо роздивлятися Чикаго. Дуже дивно переходити дорогу ось такою толпою людей. І кудись ідуть, біжать. <laughs> Іде дощ, і ми йдемо до такого фонтану. Подивіться.
Можна не боятися змокнути зато.
Ага.
Ой, вода біжимо.
Глянь, які білки жирні. Товстенькі. Виявляється, окрім NASCAR Race, тут ще якийсь музичний фестиваль проходить на цих вихідних. Він радий мене бачити, глянь, посміхається.
Щось не пускають до цієї квасолини підійти. Раніше запускали, прямо можна було до неї підійти зблизька. А зараз щось не дають, стоїть поліція і не можна. Тому що дощ іде, якщо вдарить блискавка, то вдарить, мабуть, прямо сюди. Це небезпечно для... Ми від квасолини відійшли в парк і йдемо в сторону озера Мічиган. І тут така от природа, як українська. Ось липа. Ой, ні, це не липа, це щось якісь чорненькі ягідки. Але липу я бачила. Це ось акація. Оно акація. Все це акація. Трава величезна. Птички співають, наче десь ми в Україні. Не знаю тільки де, але дуже рослинність нагадує українську. Зараз ми озеро побачимо. Озеро Мічиган. Складно. Ой, глянь, який стіл для воркшопів.
Так, от ми ходили, гуляли, гуляли і по місту і натрапили на таку ситуацію. Дорога, там з цього боку е, озеро, а тут от сидіння, якісь трибуни. І ми зрозуміли, що це будують вони трибуни для Наскару, для цієї гонки. Отут будуть ганяти машини по цій вулиці. Ой, вони тут все перегородили, будують.
На цьому наш перший день в Чикаго закінчився. Ми лягаємо відпочивати, а завтра мене чекає екзамен.
Так, поки я не забула познімати, сьогодні день, сьогодні день тестування, і я вже прибула в Хілтон готель в Чикаго, бо зупинилася ми в одному готелі на дві ночі, і е, вся конвенція, весь симпозіум проходить в готелі Хілтон, і тут же проходить і екзамен. В цьому готелі я вже роздивилась все, я вже знайшла кімнату реєстрації і навіть вже зареєструвалася. Отримала отакий, отаку сумку а, з своїм бейджем, з номером мого столу і а, з сумочкою для інструментів, тому що не можна ніяких сумок, телефонів. І в цій сумці, в сумці лежить а, шість інструментів і маленький рушничок, і маленький снек, маленький а, перекус. Готель такий доволі розкішний, і все тут таке а, гарне. І навіть ось тут написано, що тут зупинялася королівська сім'я і різні, різні, різні видатні особи. Ось Кеннеді, тридцять шостий президент Америки Джонсон. І навіть Барак Обама тут був. Такий видатний готель. А в цьому готелі буде, як я сказала, вже проходити симпозіум і оці всі гала-вечірки. Але спочатку тест. Офіційно симпозіум починається завтра. Сьогодні тільки здаються тести. І тут скрізь-скрізь по всьому готелю можна побачити людей з бейджами, а, таким як у мене, чи людей, які приїхали на інші симпозіуми і конвенції.
Тут дуже часто в готелях вони проводяться, різні компанії, різні фірми приїжджають на, для того, щоб е, зібратися разом і зробити якийсь бізнес, чи якісь презентації, чи якісь е, корпоративні події. Таке, це лобі з ресторанчиками, з якимись сервісами. Вон можна пошту відправити через FedEx. Можна поїсти, можна купити сувеніри, можна купити одяг якийсь, можна сходити в туалет і можна здати тест. Тепер у мене через, до речі, годинники, смарт-часи не можна приносити на екзамен, тому у мене є, я купила такий звичайний годинник для того, щоб просто слідкувати за часом під час тесту. Такі справи. Трохи починаю хвилюватися, але то нічого. Переживемо. Ось є якийсь прямо англійський паб. Ірландський навіть паб. Гарно. Симпозіум Американського інституту флористичного дизайну проходить щорічно у різних містах Америки. Минулого року ми були в Лас-Вегасі, цього року це Чикаго, і традицією є, коли дизайнери прикрашають частини готелю для спільного вжитку квітами. І от кожного року якийсь дизайнер призначається для того, щоб прикрасити готель квітами. І цього року от вони почали прикрашати. Це лобі готелю Хілтон. Отут заходять люди, там ліфти, а ось тут такі дві величезні урни, і вони їх прикрашають живою. Це жива пальма величезна і знизу квіти. Дуже е, складно прикрасити квітами такий е, величезний зал, таку величезну площу. І я не скажу, що їм добре вдалося це зробити, бо треба, мабуть, було більше робити групи, більші групи одних і тих самих квітів, щоб плями кольору були більші. Так нічого не видно, дуже мілко у такому масштабі.
Ось такі пальми, пальми величезні, вона більше мене, вища мене зростом. Вони їх ставлять отуди наверх, і це виходить така композиція. Зараз я піднялася на третій поверх, де, власне, буде відбуватися всі події. От тут готують різні кімнати, сцени, розставляють стільці для різноманітних зібрань, презентацій, мітингів, зустрічей. Отак у кожній кімнаті стоять стільці, і тут буде проходити орієнтація для тих, хто здає іспит сьогодні. На цій орієнтації нам розкажуть, що ми повинні створити, яких п'ять дизайнів за чотири години. Обов'язковим є завжди водичка зі стаканчиками, цукереньками і блокнотом з ручкою, якщо треба щось записати. А я намагаюсь не пити воду, щоб потім не було неприємностей, не витрачати час на туалет. Але у мене не дуже виходить не пити воду. Хочеться пити. Окей. Це є Grand Ballroom. Тут буде вечірка. Воно вже одна танцює. Величезна така зала. О, тема е, цьогорічного м, вечірки цієї. Е, не знаю, як сказати українською, але е, дрес-код по бажанню е, епоха Марії Антуанетти. <laughs> Тебе й не видно. Ого. Спорті. Спортикус. І всі прийдуть в перуках, в якихось лосінках, мабуть, але я ще зніму, що, що нарядяться флористи для цього балу. Контрабандісти, це прекрасна Марія Антуанетта <laughs> нарядилася, бо ми втомилися сьогодні вже ходити як гарнюні, тому ми ходимо як, як нам зручно тепер.
But feeling
Uncomfortable. Даша відчуває себе некомфортно, та і я теж, бо мені поки що жарко, спекотно. Коли ми підемо в кімнату там, де квіти, там буде дуже холодно, бо їх дуже сильно кондиціонують, щоб квіти, квіти, квіти краще зберігалися. Але іди сюди. Сюди. <laughs> Так, ну от я вже на місці. Oh, thank you. Це мої роботи. Це е, завдання, як, е, яке звучить як подарунок для е, хазяйки вечірки. Це треба було зробити букет для подружки нареченої з видимим декоративним каркасом. Це мій designer's choice, я зробила таке е, на каркасі з проволоки. Кажуть, що вони тут не вміють такого робити. Е, це е, як е, для поминальної вечері для кухаря, який годував зірок celebrities. І о, прикраса на шию для вечірки. Це п'ять пісів, які треба було зробити. З цим я заморочилася і втратила дуже багато часу на оцей каркас. Оця пшениця, вона розсипалася, відвалювалася, і я не знаю, наскільки гарно вона витримувала, витримала всі. Судді, мабуть, її піднімали і трусили. Тут, тут нам надали різні овочі і фрукти, щоб відтворити роботу для кухаря. Ну, не знаю. Зараз я дивлюсь на це, і я вже не так задоволена, як була вчора, наприклад. Але покажу трохи робот інших людей. Це сусідній стіл. Багато не буду показувати, трошки. Зовсім трошки. Нічого, це корзинка тут стоїть. Це не добре. Оце мені подобається, як висять гриби. Але видно техніку, видно проволоку технічну.
Ой, я повинна поставити своє ім'я вже на стіл. Гарна ідея, але не дуже охайна. Вони до такого придираються. Дуже, мабуть. О, це як шашлик. О, це моя знайома. Тріш. Хай! Оце літає гелікоптер і знімає цю рейс, через яку перекриті всі дороги, стоїть страшенний шум, але дуже весело, дуже весело. Все це зараз показують по телебаченню, і ми сиділи в ресторані і дивилися по телевізору наш рейс. Купа поліції, купа охорони, але гарно. То є гарно. І можна ходити по дорозі. Отак от.